Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді кавомашина Delonghi серії ESAM 4000. Ми розглянемо її переваги, недоліки та звернемо увагу на слабкі місця. Тож поїхали! Перевагою Delonghi ESAM 4000 є невелика ціна, надійність та функціонал. Розглянемо, що взагалі в неї є. Керування відбувається колесиком рівня води в каві, колесиком міцності кави. На панелі кнопки приготування однієї порції кави та кнопка приготування двох порцій кави одночасно. Також кнопка пара та гарячої води. Але готувати можна не тільки на зерновій каві, а й на меленій. Для цього виробник положив мірну ложечку на одну порцію кави. Перейдемо до ножів. Ножі на кавомашині Delonghi металеві з нержавіючої сталі, але воді краще туди не потрапляти. Регулятор помолу на 7 позицій. Повернемось до панелі керування. У нижньому ряду у нас є кнопка роботи на меленій каві, а також кнопка промивання заварного механізму при натисканні на неї один раз. Але ця кнопка при утриманні переводить кавомашину у режим автоматичного видалення накипу, що є великим плюсом. Звісно, що за всім в кавомашині важко слідкувати, тож інженери доповнили Delonghi ESAM датчиком рівня води. Бачимо індикацію на панелі. Датчиком на відходи кави, як ми бачимо, сигналізує також на панелі. І автоматичного промивання заварного механізму при вімкненні чи вимкненні апарата. А щоб насолоджуватись завжди гарячою кавою, кавомашина обладнана верхнім підігрівом чашок. І так хочу відмітити, що за кавомашинкою Delonghi дуже легко доглядати, і вона сама є охайною машинкою, порівнюючи з її конкурентами, такими як Philips, Nivona, Siemens і тим паче Krups. В них постійно брудно у відсіку заварювання кави. В Delonghi такої проблеми немає, що спрощує процес обслуговування. А якщо у вас і є, то вам потрібно звернутися до сервісного центру. Ще однією перевагою є великий циліндр заварювання, який вміщує в себе до 16 грам кави. Це сподобається тим, хто полюбляє допіо або дуже міцну каву. Заварювати нам допоможе стандартна вібраційна помпа 15 бар 48 Вт, як і у більшості кавомашин. Ширина кавомашини 28 см, що не робить її самою компактною, але багатьом подобається такий дизайн. Ну що ж, плюси сказали і як все влаштовано також. Переходимо до наступного. Як і всі кавомашини, Delonghi має свої недоліки та слабкі місця. Ця думка побудована чисто на моєму досвіді. І головним недоліком варто відмітити гучність кавомашини, особливо в момент заварювання і роботи вібраційної помпи.
Тепер ми переходимо до слабких місць, а тут уже набагато цікавіше. Розповсюдженою проблемою з усіма серіями ESAM є зношення заварного механізму, і у нас на каналі вже є відео, як це проявляється та що з цим робити. Коли виникне ця проблема, то буде два варіанти: або міняти заварний механізм, що вийде приблизно 1500 гривень, або його відремонтувати, що по ціні близько 500 гривень. Головне, що проблема відома і вона вирішується, та й трапляється це з машинками, котрим вже не один рік. А ось якщо проблему ігнорувати, то з великою вірогідністю потрібно буде ремонтувати і вузол редуктора заварного механізму. Ще одне слабке місце Delonghi серії ESAM 4000 – це шлейф. І ця проблема тягнеться на всі моделі Delonghi, але всі майстри знають, як це вирішувати, і не за всі гроші світу. Тож підсумуємо, вартість такої кавомашини на вторинному ринку з сервісу 6 тисяч гривень, вартість нової кавомашинки 11 тисяч гривень. Чи варто брати кавомашинку вживану за 6 тисяч? Я думаю, так. Це гарний варіант з великим функціоналом і її варто розглянути. Чи варто брати нову за 11 тисяч гривень? Напевно, що ні. За 11 тисяч гривень краще вже взяти кавомашинку, яка буде з Bluetooth та ще з якимись функціями. Також вживану, але після сервісу. А якщо ти тільки думаєш брати собі кавомашину та не знаєш яку, пиши в коментарі слово «кавомашина», та ми допоможемо тобі підібрати кавомашину вживану з гарантією після повного сервісу, а також технічною підтримкою 24/7.